Вітаю вас, любі малята і шановні батьки, і запрошую на заняття з конструювання. Певно, ви вже помітили у мене на столі машину. І це не випадково, тому що саме транспорт ми будемо з вами сьогодні конструювати. Малята, гадаю, ви знаєте, що машини бувають легкові, які перевозять людей, та вантажні, що перевозять вантажі. Харчі до магазину, пісок до дитячого садка, або як ось ця машина, що привезла нам будівельний матеріал, з якого ми й будемо будувати машини. Починаємо будувати легкову машину. Для цього мені потрібен ось такий будівельний матеріал. Спочатку я візьму цеглинку, поставлю її на довгу широку сторону. А тепер зверху на неї покладу призму. Ось так. Подивіться, який чудовий легковий автомобіль у нас вийшов. А тепер, малята, давайте поруч з легковим автомобілем побудуємо вантажний. Для цього ми теж візьмемо цеглинку і поставимо її на довгу широку сторону. А тепер з одного краю поставимо на цеглинку кубик. Ось у нас і вийшла вантажівка. Малята, мені дуже сподобалось сьогодні будувати транспорт. А вам? Будь ласка, надішліть фото своїх машин. Буду дуже чекати. А зараз до побачення!